У салі суду затриманий екс-заступник мера Харкова Андрій Руденко відкрито викриває співучасників схеми. Ціни на фортифікацію були погоджені з обласною адміністрацією, і ті не мають претензій. Звісно, не мають, бо сама й отримала до 50% відкату з кожного тендеру. Гроші ділили між ХОВА, комісіями Міноборони і силовиками. Це централізована система крадіжки бюджету на захисті. Лише одна прокладка СБК-1 отримала 82 мільйони, Техінком – кілька сотень мільйонів, Проектний альянс – майже мільярд. Керує всім з Руденком Вікторія Письмак, його співмешканка, яка координує десятки фірм і отримує сотні мільйонів з бюджету. І все це роками працювало під носом у силовиків. Але ще це не все. Руденко, будучи за мера, побудував схему на міських зливних станціях за скид промислових відходів, м'ясокомбінатів, молокозаводів і автомийок бізнес платив не Харківводоканалу, а прокладкам ХТКВВ і Спецпромбуд 2016 офіційно і готівкою. Щомісячна чорна каса не менше 10 мільйонів, а загалом з 20-го близько 500 мільйонів гривень. І тепер питання, чи сяде тільки Руденко, чи підуть під суд і ті, хто погоджував ціни, давав підряди, кришував. Бо якщо ні, це знову кіно. Руденка випустять, схеми лишаться і далі буде, як і було. Пиши в Телеграм, якщо маєш факти по цим темам.